Про оперативну ситуацію на найскладнішому Покровському напрямку розпитаю Віталія Литвина, Героя України, офіцера відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Шановна студія, шановні глядачі, героям слава!
Пане Віталію, насамперед розкажіть, будь ласка, про збір. На що збираємо, скільки потрібно зібрати?
Ми збираємо на автомобілі, тому що на Покровському напрямку і на багатьох інших напрямках, де діє бригада, ворог постійно хоче знищити техніку, тому що техніка забезпечує логістику. Логістика – це успішне виконання службово-бойових завдань, це вчасне виконання службово-бойових завдань. Тому ми збираємо на автомобілі, тому що ці автомобілі можуть доставляти як підрозділи БПЛА в район підняття бортів. Ці борти мають вчасно виявити артилерійські системи, знищити ці артилерійські системи. Тобто таким чином найменший донат наших глядачів, які задонатять на цей збір, вони безпосередньо приймуть участь в забезпеченні вцілілості і збереження життів підрозділів переднього краю, які виконують завдання на Покровському напрямку та й на багатьох інших напрямках. Тому найменший донат, він буде також цінний і він буде максимально ефективно використаний в цілях Сил оборони і безпеки України.
Я, з вашого дозволу, додам. Шановні глядачі, ви бачите QR-код на екрані, ви знаєте, що це. Це йде збір, ми збираємо на автівки для бригади «Рубіж». Будь ласка, візьміть участь. Як пан Віталій правильно сказав, навіть найменший донат, він дозволяє зібрати загальну суму. Нас багато. Багато людей зараз дивляться наш ефір, а це означає, що багато українців мають змогу зараз переказати гроші. Я вас про це прошу. Пане Віталію, до вас. Яка ситуація зараз у вашій смузі відповідальності?
На Покровському напрямку противник постійно проводить штурмові дії, він залучає велику кількість артилерії, він б'є як по передньому краю, і також їхні артилерійські удари, вони несуть, знаєте, такого здебільш терористичного характеру по цивільним об'єктам, по будь-яким населеним пунктам. Просто вони хаотично завдають цих артилерійських ударів. Застосування оперативно-тактичної авіації так само воно хаотичне. Тобто він б'є по Покровську, по Мирнограду, просто б'є і все. Знаєте, там можуть бути ніяких військових об'єктів, ворог завдає ударів, і також він хоче виявити логістичні шляхи, по яким відбуваються потреби, закриваються потреби підрозділів переднього краю і нищити їх. Ворог використовує тактику малих груп, тобто постійно, постійно він хоче виснажити підрозділи переднього краю і проводить ці штурмові дії. Таким чином він використовує велику кількість особового складу, велику кількість артилерійських систем, велику кількість оперативно-тактичної авіації.
Зараз ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, шановні, якщо маєте змогу, навіть якщо цієї змоги небагато, найменший донат зараз на оцей QR-код, це на автівки для бригади «Рубіж». Будь ласка, візьміть участь у зборі, ми збираємо гроші, і ви знаєте, що кошти напряму йдуть в бригаду. Ми неодноразово це зробили, робили і протягом минулого вже року. І ви знаєте, що в цьому сенсі нам точно можна довіряти. Пане Віталію, напередодні в ефірі марафону ви повідомили, зокрема, таке цікаве, от що це буквальна цитата, що ворог намагається обійти Покровськ з напрямків Піщаного Миколаївки, адже він розуміє, що якщо ув'язне у бої в забудові міст Покровська Мирнограда, то буде знищено велику кількість його особового складу. Хочу вас запитати, чи означає це, що росіяни от кидають у бій відносно погано навчених солдат, які ще не можуть наступати, вони можуть наступати масою на просторі, а от не виживають у міських боях. Чи так це?
Це дійсно так, і про це свідчать останні полонені, це свідчать останні за отримані документи зі знищених ворогів. Те, що ворог включає в списки своїх військових частин цих загарбників цих штурмових груп місяць тому, 3 тижні тому. Тобто це свідчить про те, що цей особовий склад не пройшов кваліфіковану підготовку. Тобто коли ми беремо наших військовослужбовців, які відправляються на базову загальну військову підготовку, вони проходять мінімум 55 днів на полігоні вишколу, потім проходять підготовку безпосередньо в підрозділах, в яких вони й далі будуть проходити службу. Ворог натомість відправляє велику кількість ненавченого особового складу, і вони розуміють, що навчити військовослужбовця, штурмовика за такий період нереально, і тому вони їх відправляють великою кількістю за прикриттям великої кількості ствольної артилерії і оперативно-тактичної авіації. І ворог розуміє, що в забудові ми проходимо підготовку як і на навчальних базах наших партнерів, де вони навчають наших військовослужбовців якраз таки бою в забудові. Так само багато наших спецпризначенців мають досвід ведення боїв у забудові, і це було показники такі населені пункти, як Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк і Авдіївка, де просто ворог втрачав в цих населених пунктах просто шалену кількість свого особового складу. Це вони втрачали там бригадами. І вони розуміють, що якщо вони ув'язнуть ще в Покровську, в Мирнограду, вони втратять велику кількість свого особового складу, їм прийдеться поновлювати і підсилювати свою мобілізацію, яка і так проходить в Російській Федерації, прихована, не прихована, рекрутинг. Вони просто не навчають цей особовий склад, тому що терміни стоять.
І дивлячись по втратам на Покровському напрямку, за добу ворог може втратити там 400 одиниць в живій силі. Це ми не рахуємо техніку, артилерію, міномети і БПЛА, які вони втрачають, але вони не збавляють темпів. Тобто це такий додатковий показник того, що ворог не полишає намірів і не полишить намірів захопити ці населені пункти, такі, тому що вони важливі як об'єкти, є потім просуватися в бік населеного пункту Костянтинівка, звідти вони тиснуть на той напрямок, що з боку Торецька і Часового Яру, і ворог не полишає намірів, незважаючи на свої великі втрати. І вони розуміють, що вони проходять невелику підготовку в таборах на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, потім вони гинуть і вони проводять такий конвейер дуже швидко, навчаючи якісь базові підготовці, просто щоб їхній загарбник міг тримати в руках зброю і просуватися. І ворог діє таким чином, щоб виснажувати наші підрозділи, тому що ворога дуже багато, і ми маємо його нищити інтелектуально, ми маємо його нищити високоточним озброєнням, щоб не втрачати своїх побратимів та посестер, які діють безпосередньо на передньому краї, на Покровському напрямку.
Угу. Пане Віталію, ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що та війна, яка зараз, яку Росія веде на нашій території, вона не зовсім класична. Вона з використанням дронів і, зокрема, і в такій ситуації дуже важлива швидкість і оперативність. І от таку швидкість і оперативність і в логістиці в тому числі дають автівки. Зараз ми збираємо на автівки для бригади «Рубіж». Ви бачите QR-код на екрані, це означає, що збір іде. Будь ласка, я вас дуже прошу, не нехтуйте. Гривня, 2, 3, 5, 10, хто скільки може, але ми разом здатні збирати великі суми для наших бійців, які нас з вами захищають. От в багатьох людей ще не закінчилися свята, і саме ці люди, які зараз воюють на передовій, дають нам з вами змогу взагалі хоча б трохи відчути те, що якісь там свята календарні є. Будь ласка, включіться і долучіться до збору. Дуже вас прошу. Пане Віталію, наприкінці грудня ОСУВ «Хортиця» повідомляло, зокрема, про близько 70-тисячне угруповання ворога в районі Покровська. Це було десь 19 грудня, якщо я не помиляюся. Яку перевагу має ворог у живій силі от зараз?
Ворог має значну перевагу у живій силі, але дивіться, як ми казали на минуле запитання, відповідав раніше, в наш особовий склад <clears throat> артилерійських підрозділів, підрозділів БПЛА, підрозділів переднього краю, він має більшу кваліфікацію, більшу навченість і більший професіоналізм. І тому на цьому напрямку ми протиставляємо тій 70-тисячній армаді свій професіоналізм. Тобто цифри співвідношення я не можу казати з зазначених причин, щоб ворог не розумів, яка кількість особового складу виконує завдання на передньому краї і в тилових районах Сил оборони і безпеки України. Але так, дійсно, ворог переважає на тому напрямку в живій силі, він іноді переважає і в артилерійських боєприпасах, він іноді переважає в застосуванні БПЛА, таких як FPV-дронів, БПЛА оперативно-тактичного рівня, які вони розвідують такі ж такі логістичні шляхи, тилові пункти управління, це Орлані 30, це суперками, які вони використовують на постійній основі. І тобто таким чином ворог переважає в кількості озброєння, військової техніки, живої силі, натомість ми йому протиставляємо свій професіоналізм. І знаєте, що ось ми дивимося колосальні цифри за день, 300-400 знищених загарбників, за місяць це може 9 тисяч, але відчуття, що ворога зменшується і те, що падає інтенсивність штурмових дій, такого відчуття просто немає. Ворог продовжує натиск, ворог продовжує виснажувати підрозділи переднього краю, підрозділи артилерії, підрозділи спеціального призначення постійними і постійними штурмами непрофесійних своїх військовослужбовців, своїх загарбників. Але інша сторона цієї монети – те, що їх багато. Велика кількість загарбників, велика кількість озброєння і техніки.
Ще раз нагадаю, що точиться зараз, іде збір на автівки для бригади «Рубіж». Будь ласка, я дуже прошу глядачів долучитися до збору. Гривня, 2, 3, 5, 10, хто скільки може. Звісно, краще, щоб там були 2 чи 3 нулі, але хто скільки може. Насправді, зараз мені підказують, що близько 100 тисяч зібрано. Це класно, це абсолютно люди, ви чудові. Чи можемо ми ще піднатиснути трохи і добити цю суму? У нас буквально 2 хвилини. Пане Віталію, навіть хвилина підказують мені. Я дуже коротко. Мені дуже впав, от в пам'яті закріпився ваш приклад суботній. Ви в суботу вчора включалися про мінометний розрахунок. Ви знищуєте його, але вже от за кілька годин ворог виводить новий. Хочу вас коротко запитати, а що це за техніка військова, яку зброя, яку він використовує? Це старі радянські запаси, нове виробництво, російське виробництво, чи, можливо, не знаю, корейське?
Дивіться, з приводу озброєння ворог використовує велику кількість модернізованого радянського виробництва і військово-промисловий комплекс Російської Федерації, він не стоїть на місці, вони постійно виробляють нові зразки як мінометів, ствольної артилерії, засобів радіоелектронної боротьби. І це показник того, що, от, наприклад, місяць тому назад підрозділ «Тайфун», це спеціальний підрозділ Національної гвардії України, знищили разом з 14-ю бригадою Національної гвардії України такий засіб, як Борисоглєбськ-2, це потужний засіб радіоелектронної боротьби. Ворог кидає на цей напрямок як радянські зразки озброєння, як модернізовані зразки озброєння і так само новітні їхні розробки по озброєнню, ті ж самі виробництва мінометів, які вони відновлюють, ті ж самі нові боєприпаси, які вони виробляють на постійній основі на своїх військово-промислових комплексах, і так само з радянських запасів, те, що вони беруть, модернізують і використовують.
З приводу корейського озброєння в мене немає інформації.
Пане Віталію, я дуже перепрошую. В нас, на жаль, закінчилося ефірне вікно. Я вам дуже дякую за цю розмову. Хочу сказати, що протягом неї ми зібрали 120 тисяч. Я розумію, що це замало до повної суми, але я заохочу вас, якщо можна, за можливості, включайтеся до нас ще, ми продовжимо цей збір. Я наразі вам дуже дякую за розмову, по-перше. Ще більше я вам дякую за ваш захист, за наш захист, за вашу службу.
Дякую вам, дякую за підтримку.
Це Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Глядачі, до вас. Ви молодці, я вам дуже дякую. Але ви знаєте, що збір триває, і ви знаєте, як знайти QR-код. Це можливо зробити на нашому Ютубі, взагалі на Ютуб-каналі, де йде марафон, можете відмотати і знайти цей збір. Крім того, заходьте на соцмережі, які є бригади «Рубіж», шукайте цей QR-код і додавайте ще. Треба більше. Пане Віталію, дуже вам дякую. Бажаю здоров'я.
Дякую вам.